Портрет виконавця масових репресій. Хто він такий? Звідки? Загалом, аналіз біографій, які вже опубліковані в численних довідниках, свідчить про те, що й був певний набір якостей у тих чекістів, які брали участь у великому терорі. Здебільшого вони були всі учасниками громадянської війни в Росії або брали участь служили в Червоній армії, яка окупувала Українську Народну Республіку. За період воєнних дій вони навчилися вбивати. Вони визначилися, хто для них є ворогом. Якщо раніше для них ворогом була якась розмита така позиція, яка називалася експлуататором, то згодом для них цей образ ворога більш конкретизувався. Це були повстанці, українські повстанці, які виборювали незалежність Української Народної Республіки. Згодом це стали непмани, кооператори, колишні, тобто люди, це українська інтелігенція, яка намагалася все-таки відновити або була носієм ідей Української Народної Республіки. Потім селяни-власники, яких називали куркулями більшовики. Тобто це були люди, які психологічно були готові вбивати і мали чіткий сформований образ ворога. В цей образ ворога входили українці, тобто люди, які бажали незалежності України. Наступна позиція – це от постійна участь у політико-господарських кампаніях. Це вилучення податку, тому що селяни не завжди могли, наприклад, платити цей податок, чи міщани. Це партійні чистки, вже згадана колективізація, де в цих саме кампаніях чекісти доводили свою політичну лояльність. І головне, відданість не лише комуністичній партії, комуністичному режиму. Вони завжди підкреслили, що вони віддані і вождю комуністичної партії Йосифу Сталіну. Що характерно ще для них? Це низький рівень освіти. Звичайно, що це було закономірно. Серед оперативників регіональних апаратів, навіть керівників обласних управлінь НКВД і НКВД України було чимало людей, які мали не початкову, не закінчену середню освіту. Дуже рідко серед них були люди, які мали незакінчену вищу освіту або взагалі вищу освіту.
Звичайно, виникає питання, а чому такі люди стали винтиками злочинів комуністичного режиму? Це було дуже добре для російського комуністичного режиму, тому що людина не завжди думала. Звичайно, серед апаратів органів держбезпеки були досить високоосвічені люди. В даному випадку це люди, які або мали дійсно вищу освіту, так, ще імперського часу. Іноді вони проходили навчання у спеціальних школах держбезпеки, де теж певний рівень освіти надавався. Але дуже багато серед них було певних людей, які, крім базової своєї освіти, здійснювали самоосвіту. Такі люди, звичайно, були з одного боку рідкістю, і вони не концентрувалися, наприклад, в наркоматі України чи регіональних апаратах Української РСР. В основному ці люди працювали або в так званому іноземному відділі, тобто те, що стало прообразом зовнішньої розвідки, працювали в контррозвідці, яка працювала проти агентурних мереж, реальних агентурних мереж за кордоном, тобто там, де потрібен був інтелект. Але таки, повторюю, людей було не зовсім багато. І вони брали участь теж у політичних репресіях, але не безпосередньо в регіональних апаратах. Ще було важливим для образу чекіста це членство в партії і комсомолі. Тобто вони доводили свою політичну лояльність і вони вступали в комуністичну партію. Таким чином, вони виконували безпосередньо лінію партії. Це ще було одною ознакою причетності до злочинів комуністичного режиму. І ще одною рисою, яку визначають дослідники, це те, що ці люди були готові виконати найменший наказ керівництва. І не лише безпосередньо свого керівництва. Вони готові були виконати безпосередній наказ партії. І завжди, коли вони стверджували про те, що вони боролися з ворогами народу, вони підкреслювали, це був наказ партії. Інакше відмовитися від цього виконання наказу партії було неможливо. Для них це означало одне: або військовий трибунал, Або звільнення з органів державної безпеки, і наступне його життя проходилося на маргінесі радянського суспільства. Тобто вони були би ніким. Це був їхній вибір. Здебільшого, більша частина людей, які служили в органах державної безпеки, свій вибір зробила. Вони стали злочинцями.